Житомирські податківці ставлять під загрозу відновлення аеропорту під Житомиром. Авіакомпанія, яка вже вклала в реанімацію його діяльності великі кошти, зокрема купила в лізинг два літака, податкова інспекція нарахувала десятки мільйонів гривень недоїмки, а підприємство ще навіть не запрацювало. Про скарги підприємців Житомирщини заявив губернатор Сидір Кізін.
Мною особисто проводяться зустрічі з окремими навіть підприємцями, по яких ну, ми бачимо, що тиск правоохоронних чи контролюючих органів невиправданий, або, ну, він має характер такого, що ну, ми бачимо, що там, можливо, є якась корупційна складова.
Обласна влада працює над створенням для бізнесу сприятливих умов, щоб інвестори не йшли у сусідні області. Тому за підсумками робочих зустрічей голови ОДА з підприємцями до Кабміну та парламенту направлено близько 60 пропозицій. Вони стосуються, зокрема, сфери надання адміністративних послуг та спрощення дозвільної системи.
Кабінет міністрів узагальнює зараз такі пропозиції. Обласна адміністрація одна із передових, можна сказати, в Україні, яка вносить пропозиції по реформуванню, по спрощенню таких процедур. Там стосується і законодавства про нагляд і контроль, де ми просимо прийняти законодавчі акти, які б зменшили тиск на підприємців, оптимізували кількість перевірок.
Зміни запропоновано і у сфері податкового законодавства, зокрема зменшити кількість податків до 5-7 та знизити податкове навантаження на заробітну плату до 15-20%. У сфері митного законодавства підготовлені зміни до митного кодексу, що стосуються виключення витрат за зберігання вантажів, гуманітарної допомоги та відміни ввізного мита на обладнання, яке не виготовляється на території України і возиться для власних потреб підприємців. Не менш проблемним питанням залишається підключення до електроенергії, тому задля спрощення цього процесу також підготовлено необхідні пропозиції.